Всім привіт, вітаю на каналі. У минулому відео ми з вами створили от такий чудовий джойстик для FPV дрона, і сьогодні я покажу, як я його трансформую для того, щоб ми могли пограти в Microsoft Flight Simulator або інший симулятор цивільної авіації. Поїхали! Два стіки на джойстику, котрі ми зробили, виявились з зйомними насадочками, і там різьба була шириною 3 мм. Відкрутивши верхню насадочку, я зрозумів, що можна туди щось зверху одіти, і це буде аналог звичайного джойстика. Ну а на лівий стік ми також можемо прикрутити якусь штуку для того, щоб це було більше похоже на ручку газа. Замість джойстика я вибрав ручку більш-менш широку, щоб в неї помістити гайки радіусом десь 5-7 мм, тому що всередині гайка 3 мм. А замість керування газом я знайшов якусь стареньку надруковану деталь, котра мені була необхідна, пластикову, і будемо з неї робити нашу ручку газа. Далі нам знадобиться звичайна свічка і ножик канцелярський. Далі ми канцелярський ножик лезо нагріваємо на свічці, відрізаємо тонкий кінець у ручки і засовуємо туди гаєчку 3 мм. Якщо вона туди не засовується, то треба розігріти цю гаєчку знову таки на вогні, тримаючи її в пласкогубцях, і потім покласти внутрь ручки. Таким чином у нас буде там всередині різьба, котра нам підходить за радіусом. І те ж саме робимо з оцією пластиковою штукою, котру ми будемо використовувати як насадку на ручку газу. Ну і тепер, коли у нас є різьба і на ручці, і на оцій пластиковій штуці, ми можемо їх накрутити на наші стіки і перевірити, чи нормально воно тримається. Переходимо до Flight Simulator і дивимося, як там що працює і налаштовується. Дивитись будемо на стандартній Cessna, заходимо в Control Options, і тут зараз будемо шукати основні 4 осі, котрі нам треба налаштувати. Почнемо з Throttle. Шукаємо Throttle, Start Scanning, рухаємо наш Throttle вперед, Validate і зберігаємо. Так, і далі нам треба налаштувати Axis. Для цього я пишу в пошуку Axis, і основні у нас Axis — це Elevator Axis, Yaw Axis і Aileron Axis. Зараз ми налаштовуємо, перевіряємо все. І тут є така штука, типу Reverse Axis, тому нам треба буде трошки взлетіти для того, щоб перевірити, чи все працює нормально, і потім ще ми повернемося до налаштувань. Як бачите, зараз я перевіряю, чи все працює. Ну, вроді нормально, але треба відчути, як воно буде летіти. Я вже побачив, що треба реверснути кілька осей, в тому числі Elevator Axis, але коли злетів, виявилося, що треба ще і реверс зробити для елерончиків, тому ставимо галочку Reverse Axis напроти Ailerons, і тепер ми можемо з вами нормально летіти.
Звісно, можна ще налаштувати потім буде чутливість і все таке, але загалом все працює. І крім цих чотирьох осей, у нас є ще одна вісь, яку ми можемо налаштувати в майбутньому для якихось своїх цілей. І є ще там біля 30 кнопок, котрі також будуть незаймими у симуляторі. Ну давайте понасолоджуємося видами і подивимося, як відпрацьовує наш новий джойстик. Враховуючи, що ми налаштовували його буквально кілька секунд, все працює добре, можна летіти горизонтально, але щоб показати на відео, я почав хиляти вліво, вправо, вверх-вниз. І зараз робимо розворотець і будемо намагатись зробити посадочку і подивимося, як це у нас вийде. Я трошки перемотав, тому що тут нічого цікавого. Бачимо полосу, переходимо на нормальний вид з кабіни. І, як бачимо, ми опинились з вами занадто високо, тому що я не налаштував жодні кнопки ні на зміну вигляду, ні на що, чисто 4 осі я налаштував, потім налаштую все інше. Але літачок у нас маленький, нам хватить і 400 метрів, щоб його посадити і зупинитись. Давайте спробуємо все ж таки це зробити. Як бачимо, вирівнювання пройшло у нас більш-менш успішно. Нас трошки зносить вправо, тому що боковий сильний вітер, але для тестового польоту піде і так. Трошки жорстка у нас посадка, але ми зупинимося, нас щось заносить і ковбасить. Переходимо на зовнішній вигляд, ставимо parking brake тупо на ходу, насолоджуємося видами і завершуємо наш тестовий ролик, як ми перероблювали джойстик. І вийшла вартість цього девайсу 30 баксів. А це значить, що ніяких дорогих доработок ми не робили в цьому відео, що чудово. Тепер переходимо в переносний режим, повертаємо наші стіки для FPV, котрі менші, і побачите, куди ми дінемо стіки, що ми зараз відкрутили. О боже, як неочікувано, ми їх просто засунемо всередину джойстика. І повернемо назад ті стіки, що ми відкручували до цього від FPV, котрі акуратненько до цього були упаковані в пакетик. Тепер наш джойстик виглядає і працює точно так же, як і до того, як ми перероблювали його. І ще кілька слів про портативність. Як ви бачите, джойстик, котрий ми зробили для FPV, він квадратний більш-менш, тому набагато компактніший, ніж звичайний джойстик для симулятора, навіть найдешевший. Тому такий переносний варіант дуже цікава ідея і може стати вам у нагоді. А я нагадую, що зібрати ви можете такий же джойстик, подивившись три моїх відео попередніх, і вартість його буде складати 30 баксів або 1100 гривень. Дякую за увагу, побачимося в наступних відео.